Всім привіт на каналі Тимур 11 ТВ. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку «Пес на ім'я Мані». В попередній серії ми зупинилися на тому, що ми прочитали другу частину глави, яка називається «Білий лабрадор». Сьогодні нас чекає третя частина цієї глави. Ну що, поїхали? Згодом батьки розповіли, що течія віднесла мене до тієї ж сітки, до якої потрапив Мані. На щастя, неподалік курсував човен річкової поліції. Я, вочевидь, перш ніж втратити притомність, міцно обійняла Мані. Так нас удвох поліція і вирятувала з пастки. Поліцейській команді поталанило вернути мене до життя. На щастя, довелось провести в лікарні лише пару годин. Та ще кілька днів я почувалась недуже і відлежала в ліжку. Мані очухався швидше, ні на крок не відходив від мене. Він годинами сидів перед ліжком, не зводячи з мене напрочуд розумного погляду. Багато людей навіть не здогадуються, яким вдячним може бути погляд собаки. Мані подовгу дивився на мене з любов'ю та вдячністю. Звичайно, я й не здогадувалась, що трапиться далі. Мені виповнилось 12 років. Нічого не змінилось. На морі ми так і не побували. Мої батьки усе ще перебували під пресом, як вони це називали, маючи на увазі, що економічна ситуація в країні відповідальна за наші фінансові проблеми. На запитання, чому ж батькам моєї товаришки Моніки ведеться щораз ліпше, хоч несприятлива економічна ситуація в країні стосується їх також, батьки роздратовано відмовчувались. Мій тато ще упродовж багатьох місяців мав проблеми на своїй фірмі. Настрій удома часто бував надзвичайно гнітючим. Іноді мама бурчала, що ліпше було взагалі не купувати будинок, але, як на мене, такі балачки – даремне марнування часу, бо ж минулого не змінити. До того ж, якби не власний будинок, я не змогла би залишити собі Мані, тож добре так, як є. Одного дня сталося дещо неймовірно дивне. Я вирішила, побачивши номер телефону в телевізійній рекламі, замовити найновіший CD із записами пісень моєї улюбленої групи. То тільки я хотіла набрати номер, як почула голос. Кіро, спершу подумай, чи справді можеш дозволити собі цей диск.
Я злякано роззирнулась по кімнаті, двері замкнені, я сама в кімнаті, тобто поряд жодної людини, та ще, ясна річ, Мані. Може, мені причулось, я знову підняла слухавку, яку з переляку поклала на місце, однак не встигла набрати номер, як знову почулось голос. Кіро, якщо ти купиш CD, то витратиш майже всі кишенькові гроші, виділені на цей місяць. Мані стояв переді мною, ледь схиливши набік голову, голос, здавалося, належав йому. Але ж цього не може бути. Мене вкинуло спершу в гарячий, а потім в холодний піт. Собаки не вміють розмовляти, навіть такі розумні, як Мані, подумала я. Колись давно всі собаки трохи вміли говорити, але не так, як люди, однак згодом цей талант у них майже пропав. Мані глянув на мене, я ж його не втратив. Якось по телевізору я бачила верблюда, який вмів розмовляти, але ж то було кіно, а тут не кіно, дійсність. Раптом мені спало на думку, що, можливо, усе це мені сниться. Я ущипнула себе за руку, ой, боляче, отже я не сплю. Мані не зводив з мене очей. Може, нарешті поспілкуємось знову, сказав голос, чи ти й далі чіпатимеш себе від дива? Не знаю, як це пояснити, але раптом те, що Мані розмовляє, видалось мені цілком звичним і нормальним, наче ми вже роками ведемо балачки. Ось тільки розмовляв Мані досить таки кумедно. Він зовсім не розтуляв писка. Ми, собаки, можемо спілкуватися на значно вищому рівні, ніж люди. Щоб донести інформацію, ми просто посилаємо думки у мозок інших, пояснив Мані, тому я також знаю, про що ти думаєш. Ось тепер я по-справжньому злякалась. Хочеш сказати, що читаєш усі мої думки? Запитала я, швиденько пригадала, про що ж, власне, щойно думала. Мані урвав мої міркування. Звісно, знаю, про що ти думаєш. Дві близькі істоти завжди можуть знати думки одна одної до певної, щоправда, межі. Тому я знаю, як сильно тебе засмучують фінансові проблеми батьків. А ще я бачу, що ти починаєш робити ті самі помилки, що й вони. Те, чи вміє людина обходитись з грошима, з'ясовується у дуже ранньому віці.
Правда кажучи, мені не слід було б розмовляти з тобою. Якби науковці довідались про це, вони б негайно запроторили мене до клітки, щоб піддати розмаїтим тестам. Тому я ніколи нікому не розповідав про свої здібності. Але для тебе я готовий зробити виняток, бо ти врятувала мені життя, ризикуючи власним. Ніхто не сміє довідатись про нашу таємницю. Мені кортіло засипати Мані запитаннями, звідки він взявся, ким є його попередній власник, хто його поранив, але пес не дав і слова мовити. Те, що ми маємо можливість спілкуватись, великий дарунок. Згодом ти ліпше це збагнеш. Тож не будемо гаяти часу на порожні теревені. Пропоную вести нашу розмову лише на тему грошей. Не хочу зайве ризикувати. Ну от і все. Ми прочитали третю частину місяця. Ми прочитали третю частину глави, яка називається "Білий лабрадор". В наступній серії нас чекає четверта частина цієї глави. Але це ми вже будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйтесь на канал Тимур 11 ТВ. До побачення!